Поліція Чернігівщини розслідує ймовірне незаконне використання гуманітарної допомоги чиновниками обласної військової адміністрації із метою отримання прибутку. Мова про тонни гуманітарних вантажів, зокрема продукти харчування та медикаменти, що від березня були привезені представниками Чернігівської ОВА на один із приватних складів, зберігалися без договорів та обліку, а також, пролежавши там півроку, частково попсувалися, так і не роздані людям. Нагадаємо, про це на початку вересня публічно повідомила власниця самих складських приміщень Вікторія Висовень та написала відповідні заяви до правоохоронних органів.
Меня даже, наверное, не пугает это, меня это возмущает очень сильно, да. То есть э, на территории как бы нашей страны есть, наверное, люди, которые на сегодня не понимают, что идет война, что идет как бы какие-то м, ну, должны быть последствия, люди должны нести последствия за то, что, как бы, например, эта гуманитарная помощь уже просрочена, да, то есть она уже сгнила на складах, когда люди нуждаются в ней.
За словами підприємниці, на складах була і окрема камера, нібито з особистими речами голови ОВА В'ячеслава Чауса, на якій без відома власників було замінено замок і яка довго лишалася недоступною. Як виявилося потім, там теж була гуманітарка. Крім того, у ФОПів-орендарів зникли елітні продукти – імпортний алкоголь та сири, дороговартісні сорти риби та яловичини. Після виходу матеріалів у ЗМІ та суспільного розголосу більшу частину товару представники ОВА вивезли. За даним фактом, Головне управління Національної поліції в області відкрило кримінальне провадження. Як повідомила речниця відомства Наталія Слабеняк, відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Справу порушили за частиною три статті двісті один два Кримінального кодексу України. Незаконне використання з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги, вчинені організованою групою або в особливо великому розмірі чи під час воєнного стану, що карається позбавленням волі на строк до семи років, права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років та з конфіскацією майна.